Так, почекаємо пару хвилиночок. <clears throat> Щось в мене голос пропав <laughs> неочікувано. Зачекаємо пару хвилиночок, можливо, хтось до нас приєднається. Так, сьогодні ми будемо читати а, вірші з прекрасної збірочки Мар'яни Савки «Навіки ніжні». Так. А, це збірочка цього року а, з віршами. Катю, привіт! Привіт! А, ви мені присилали номерки сторінок, і ми будемо читати. А, в мене цей примірничок, він є з автографом поетеси. А, дуже така приємна тактильна книжка. А, хочу перед тим, як почати читати вірші, прочитати не предмову, а ось про цю збірочку. А, не знаю, як правильно, як це називається правильно, але <clears throat> ця книжка віршів має чітку внутрішню послідовність. Всі вірші тут охоплюють два роки, з серпня двадцять першого до серпня двадцять третього. І вони у хронологічній послідовності, вони ніби цілий шмат життя, почуттів, передчуттів, болю, ненависті, розпачу, витривалості, терпіння, чекання, боротьби, любові, сили і ніжності. А, дякую, Катя, тебе теж з прийдешнім. Можна мене слухати на фоні, тому що зараз будуть дуже прекрасні вірші а, лунати з цієї збірочки. Я переглянула швиденько а, номери сторінок, вірші, які ви присилали. А, і є дуже прекрасні вірші, які мені прям а, у саме серденько потрапили. Тому, якщо хто приєднується і хоче додати номерки сторінок, сторінок, а, тому я буду тільки рада. Пишіть у чат номери сторінок, якщо хочете теж почути якийсь вірш несподіваний для вас. Можливо, як побажання на наступний рік. Не передбачення, а просто як побажання. І давайте почнемо читати. Перший вірш, який ми прочитаємо, він на п'ятій сторіночці, цей номерок мені присилали а, Прислали дівчата. Так, я сподіваюся, мене добре чути. А, значить, починаємо. Я щось трошки розпереживалася дуже, але почнемо. А хочеш такого серпневого яблука, щоб текло по губах? Цілував би ті губи до самих холодів, <clears throat> але серце тобі закололо, як падало з дерева, ніби жовта планета. Несподівано яблуко, те, що так і не торкнулося губ, серце серпневе упало у трави. Губ, що ж ти його не надкусив, не зірвав? Коли висло так близько, змій тебе не спокусив, або просто забракло сил. Ось такий вірш. <clears throat> На п'ятій сторіночці він, так, хто загадував номер п'ять, це було для вас. А наступний вірш зі сторіночки номер сім. А, це, одразу скажу, поки що це вірші двадцять першого, двадцять першого року. Коли Господь закине свій невід, комусь із нас збиратись у невідь, комусь лишати свій страх сміливим, комусь вбирати, як шати зливу, комусь відкривати у грудях море, аквамаринове, неозоре, в якому цілі міста на дні і чоловік у хиткім човні. Старій, старий і нагий наполовину, тримає сонця важку рибину. Такі трошки незвичні вірші, але мені дуже подобається ця збірка, я її так мигцем перечитала. А далі наступна сторіночка в нас буде одинадцять. Так, дайте мені знати, якщо мене видно і чутко, що все добре. Так, бо я щось трошки переживаю. Так. Так, так, так. Так, наступний вірш буде зі сторіночки номер одинадцять. Так.
Перон мерехтить позолотою ранку осіннього. Ти їдеш, моя неспокійна, зітхаєш, зникаєш. Стою поміж колій промінням холодним осіннім. Тебе не чекаю, тебе не чекаю. Токаю ще трохи на денці, а губи сухі і обпечені. На виліт пробитий промінням, ти сонця просила. Не вмію чекати, сказати про тебе в єдиному реченні. Волію тебе не чекати, чекати не сила. Так. Наступний вірш а, у нас буде зі сторіночки, зі сторіночки номер вісімнадцять. А, маленька присвята подрузі. Задихайся від ніжності, вічність же так не було. Розчиняй в молоці насолоду свою неосінню. Ти була надто сильною, майже як Фріда Кало. Ти була надто доброю із легіону спасіння. Набирай собі жменями сонце і млій від тепла. Загортай ліжниками свою розманіжену звабу. Забирай собі все, що хотіла, і все, що змогла заховати за спину, і закрила з тонким єдвабу. Може, завтра на трави простелиться холоду синь, змерзнуть плечі і груди від подиху вітру різкого. Залиши свою силу, забудь, відпусти, відпочинь, задихайся від ніжності і не зважай ні на кого. Така дуже, дуже гарна порада. Не зважати ні на кого, але тільки на себе. Так, наступний вірш буде зі сторіночки номер сімнадцять. А, якраз вірш кінця двадцять першого року. Зима робить губи такими вразливими, наче місце для поцілунку. Неодмінно повинно ятрити. Що з цими губами не так? Скорочення слів до видиху, бо в когось забракло сили. На приголосні лиша... лишились самі голосні, бо звучать надто голосно, коли їх ледь чутно. Так, наступний вірш із нашої збірочки. Так, бачу, Ліза приєдналася. Привіт. Привіт, привіт.
Ліза, можеш ще обрати номерок віршу з радістю. Прочитаю вірші за твоїм вибором. Так. А далі у нас вірш зі сторіночки двадцять дев'ять. Вийди так з усіх своїх болінь, з чорних втрат і з марних непояснень, здерши з себе лямки поколінь, розірвавши хмарність без прояснень. Ніби ти ніколи й не несла тягарі на зболених раменах, не виймала кулі із крила, не латала знищені знамена. Ти ступай, немов би по траві, по жорстві тендітними ступнями, ніби всі ще поруч і живі, всі живі і ходять поміж нами. І нема нав'язливих страхів, і валіз тривогою набитих, тільки теплий вітер із верхів, що його ловили і любили. Виринь зі своїх образ, так нестримно, виклично і гінко, бо життя танцюєш тільки раз. Тож, тож танцюй, моя незламна жінко. Дуже гарний вірш. Мені прям дуже подобається. А ще, а ще у цій збірці такі, покажу, неймовірні, неймовірні, красиві, як акварельні малюнки. Вони такі трошки химерні, але досить зачаровуючі. Так, ось тут взагалі, дивіться, яка романтика. Так, давайте далі. Наступний вірш буде зі сторіночки номер тридцять п'ять. Заспокойся, не бийся, як риба об лід. Не терзай себе, не істери. Ти зробила усе, що могла. Просто світ в чорну прірву летить, прірву летить згори. Навіть там, де життя западає у тлін, є надія, хоча й крихка. Тепловізори, броніки, адреналін. Наша дійсність тепер така. Не riдай. У сюжетах пекельної гри не вишукуй своєї вини. Випий кави, мобільник у руки бери і дзвони, маленька, дзвони. Ох, це вірш уже березня двадцять другого року. Так, наступний вірш у нас буде за номером тридцять вісім.
Усе на мені довоєнне. Сережки з Буеноса, коли я ще не знала, що танго обійми рятують, як бронежилети, панчохи з широким мереживом під цупкою тканиною джинсів, шовковий корсет під светром грубої в'язки, крапля нішевого парфуму у заглиблинці поміж, поміж ключиць. Також до воєнного все розділено на до і тепер, на захід і схід, на праву і ліву долоню, які не зустрічаються, хіба зрідка, коли стикаються з відчаю. Танцюй мене, часе зупинений. Нас немає вчорашніх і завтрашніх. Ми загублені поміж долонями, які розтиснути уже неможливо. Такий гарний вірш, але усвідомлювати, що цей вірш написаний другого квітня двадцять другого року на тлі всіх тих подій, які відбувалися, досить, досить важко. Давайте наступний вірш буде зі сторіночки сорок дев'ять. Так, що у нас щось пишуть. А, значить, сторіночка номер сорок дев'ять. Хто замовляв? Своє побажання на наступний рік. Вона йому каже: видихни, ти вже вдома. Скидай свої берці, наплічник, іди у ванну. Бо втома смертельна, не смерть, а всього лише втома, на яку в мене є один лік мого тіла нірвана. Він і не опирається, бореться з кранами, не розрізняє, гаряча пішла чи холодна. Наче на тілі вже всі загоїлись рани, жодна з них не горить, не болить, уже жодна. Тільки всередині серця свистить порожнеча. Отвір такий на виліт завбіжки з долоня. І зашторені вікна. За ними складається вечір, стелиться постіль, страва на кухні холодна. Вона йому каже: видихни, ти зі мною. І він помічає, яка вона стала тендітна. І поволі стискається простір, пробитий війною, і вже не вилетить з нього душа перелітна. Вранці так тихо, навіть не чутно сирени. Він одягається поспіхом посеред хати. Вона до зап'ястя прив'язує нитку смирення і починає свою щоденну роботу – чекати.
Це травень двадцять другого року. О, далі, я розумію, будуть такі досить болісні, але все ще гарні вірші. Господи, стій і тримай. Може, то неправильна молитва, але нащо тобі, Господи, правильні молитви? Просто стій і тримай, бо твій отець колись віддав тебе, бо твій отець колись віддав тебе з офіру. Тож нема істини в цій жертві, Господи, стій і тримай. І коли ніч світиться, як зоря, зоря віфлеємська, і коли день чорний, як ніч, бережи їх, Господи, бережи зіницю свого ока, аби не осліпнути. Це був, був вірш із п'ятдесят дев'ятої, п'ятдесят шостої, перепрошую, сторіночки. А далі буде вірш із шістдесят третьої сторінки. Богородице, радуйся, коли живі, засмаглі, як чорти, і шлють смішні селфі. Завмираю, коли йдуть, іконічно красиві, залишаються свої рентгенівські погляди на миготливих екранах. Ти помітила, діво, дивацтво нашої мови? Між словами завмерти і вмерти інколи відстань у мить, інколи у століття. Скільки нам років, Марія, скільки віків, що зламало наш час? Він якось дивно йде між розтяжками. Це все ще двадцять другий рік. Далі шістдесят сьома сторіночка. Поміж війни над чорнотою вирв летять слова, як вогнені комети, загублені і вихоплені злети, і я тобі, можливо, просто вірш, всього лиш вірш, розбитий на рядки, з новим сюжетом, ранами старими, з невизначеним ритмом і без рими, занадто вільний, трохи загіркий. Читай його як лист або зітри, як витирають непотрібні чати, коли мовчання – спосіб закричати. Серпневі ночі, серпневі зорі падають з гори. Так, і одразу на шістдесят восьмій сторінці. Дивіться, яка гарна ілюстрація.
Серпень цілує у спину і лишає на серці рубці. Вечір. Дахи іще теплі, як монети в руці. Місто далеко від фронту, гуде, як лінивий джміль. Я навчилася дуже туго бинтувати свій біль. Господи зорепадів, стань коло мене, стань. Так до тебе багато непростих запитань, зорі, здається, так близько, хоч тримай їх у кулаці. Дякую, що непомітні чужому оку мої рубці. Ух, який гарний вірш. Так, давайте наступний вірш буде з сімдесят п'ятої сторіночки. Ну що там за муром? Вітри суховіє, летять вантажівки, гуде автотраса, стоїть вздовж дороги тополі й повіє, святі Катерини сумного Тараса. І я серед світу тонка і безсила, десь виє вокзал, як покинута сука. Ох, як мені прикро, що я не носила отих радикально вкорочених суконь. І ржавіють цвяхи в пробитих кістках. Розписано час на колони й кроки. Ступають святі по опалих листках, лягають у землю кати і пророки. Гебешні потвори, сирі каземати, життя, як відкрита без терміну справа. Я тільки одного уміла кохати, не мавши на це ні найменшого права. Збиває нас хвиля стрімкої ріки, ми знали з тобою, за що умирали. Ох, як же я хочу торкнутись руки твоєї, мій відчаю, мій генерале. І одразу наступний вірш із сторінки номер сімдесят сім. Напевно, краще було б народитися деревом. У світі людей різного ступеня нещасності, шелестіти пожовклим листям, ніби до них промовляючи. Гляньте, я теж опадаю. У мене також сезон вигасання, згортання програми. Я так розумію ваші розмови про те, що ніяк не знаходиться. А так хочеться мати, нести у мушлю свого сумного душевного спокою, пташку безмежного щастя, аби тріпотіло, напевно, краще було б народитися деревом, шепотіти самотнім, що одного разу тут знайшли собі прихисток двоє.
які справді кохали, цілувались у зливу, щоправда, більше сюди не поверталися, але є трохи віри, що у них все склалося. Він готовий завжди цілувати кожну її мімічну зморшку, якщо, звичайно, вони живі. Він не на фронті, вона не виїхала з країни. Трошки болючі, трошки болючі вірші. Так, а у нас залишилось всього два вірші. Так, досить швидко промайнув час і закінчились вірші. Далі в нас сторіночка дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять. Думок забагато, торохкотять, як зерна, зернятка у маківці. Перетворюються на пил, на пісок, на каміння, тягнуть додому, додолу, не дають голові підвестись, не дають їй почути жайворона, тільки тупіт берців, тільки двихтіння землі, ніби кашель курця з вигорілими легенями. Починаєш молитву, тризуб малюєш, трійцю, ти Бог Отець, ти Бог Син, ти Бог Дух, ніжність животворяща. Загортаю тебе в альфу й омегу, любов'ю, що плете сітку зі світлого мультикаму. І останній вірш зі сторіночки номер сто. Жінка, яка не спить, ніч в голові колише, в неї життя не насить. Їй би годинку ще, хвильку, ще мить встигнути, бо ж не лишиш голубці на плиті, пральку з кольоровим, справи її прості, назбирати на течик військовим, зробити ще кілька постів, поки сон її не загорне важким, як провина покровом. Жінка, яка не спить, світить оголеним тілом, як зоря над пустелею. Ліжко стоїть розстелене, постіль, м'яка блакить. Щоб дістатися ванни і досягти нірвани. Поміж третім і п'ятим ділом ніхто ж не побачить, а вона й не згадає цить, що вона іще гарна, хоч усе рідше спить.
Всім останнім часом спимо менше, ніж потрібно. На жаль. Дуже гарний і дуже символічний вірш наостанок сьогодні прозвучав. Тому я всіх вітаю з прийдешніми святами, Новим роком. Сподіваюсь, хто залишав номерочки, їх пам'ятає і почув вірші, які хотіли почути. Дякую всім, хто долучався до цього ефіру. Будемо ще практикувати такі етери з читання віршів, тому що цього року моя бібліотека дуже-дуже доповнилась і розширилась різними книжками, в тому а особливо поетичними збірками.